Друзі, привіт! Сьогодні буде одна із найважливіших тем, на які я взагалі коли-небудь записувала відео. Чому важливо зберігати нормальні стосунки зі своїми колишніми? Розрив або розлучення – це завжди складний процес, який залишає болючий емоційний слід на кожному з учасників. У кожного є ціла купа емоцій негативних одне до одного. Але після цього критичного моменту виникає нове і не менш важливе завдання – збереження нормальних, людських, адекватних стосунків з колишнім партнером. Це завдання особливо актуальне тоді, коли у вас є спільні діти. І я вам зараз поясню простими словами, чому це так важливо. Перше. Психічний розвиток дітей. Перш за все, для психічного розвитку дитини критично важливо, щоб у неї було стале, стабільне уявлення всередині про те, що мама гарна людина, батько гарна людина. Це уявлення, воно закладає фундамент для формування здорової самооцінки, самосвідомості і майбутніх відносин в житті дитини, коли вона виросте. Коли батьки розлучаються, але продовжують підтримувати один одного, діти відчувають емоційну безпеку. Їм, в принципі, все одно, батьки живуть разом чи ні, але оцю захищеність вони тільки в такому разі відчувають, якщо батьки нормально спілкуються. В іншому випадку, якщо вони критикують, знецінюють одне одного, це може призвести до серйозних психологічних проблем у дітей, включаючи страх перед створенням власної сім'ї у майбутньому. Але це тільки вершина айсбергу. Насправді психологи постійно стикаються з жахливими наслідками. Друге – емоційні рани і їх вплив на дітей. Інколи партнери, керуючись своїми власними образами, злістю, агресією, можуть завдати шкоду не лише одне одному, але і дитині, самі того не усвідомлюючи. Наприклад, скажімо, чоловік позбавляє дружину права бачити дитину або навпаки, так? Це призводить завжди до психологічних травм. Причому дитина в такому разі буде ображатися і на того, кому не дали бачитися з нею, і на того, хто це зробив, хто в цьому винен. Ви ніколи не будете в цьому переможцем. Тобто це той випадок, коли переможців просто немає. Крім того, допустимо, що одна, один партнер позбавив права опікунства іншого партнера. А що, якщо з цим першим партнером щось станеться? Тобто в такому разі дитина може е, залишитися без сім'ї взагалі в дитячому будинку. Тобто треба думати про наслідки своїх дій. Третє. Формування майбутнього покоління, в принципі. Дивіться, щастя наших дітей, спокій і гармонія – це майбутнє цілої нашої планети. Там, де батьки сліпо потурають своєму власному его, своїм емоціям, там зростає покоління з психологічними проблемами.
Не варто потім дивуватися, що серед молодих людей розквітають депресії, тривожність, знижується повага до старших, немає ніякого бажання спілкуватися з власними родичами, з власними батьками і так далі. Не потрібно потім дивуватися. Збереження нормальних стосунків з колишніми партнерами – це інвестиція в здорове та щасливе майбутнє всієї планети, всіх наших дітей і їхніх дітей і так далі. Наступний пункт – це зберігання емоційного добробуту. Про будь-яку форму війни, боротьби з близькими людьми ми будемо шкодувати з часом сто відсотків. Можливо, це буде в старості, але все одно рішення, прийняті на основі злості і агресії, потім вони сто відсотків будуть здаватися зайвими і непродуманими. Наприклад, тут є така книга «Життя після розлучення». І е, в ній Джон Готман наголошує, автор, що підтримання мирних е, стосунків допомагає зберегти власний емоційний добробут. Тобто не тільки та про інших подумати, а про свою власну е, психіку. І е, воно допомагає уникнути почуття провини в майбутньому. Інвестуйте, якщо не в дітей, то хоча б в свою психіку власну і типу well-being. Наступний пункт – це підтримка здорового спілкування. Здорове спілкування між колишніми партнерами створює певну стабільність для всіх членів сім'ї. Тобто відкритий діалог і взаєморозуміння допомагають уникнути конфліктів. Конфлікти тепер не можуть уже мати такий негативний вплив на, вплив на психічний стан дітей та дорослих. Це підкреслюють численні дослідження, які показують, що діти, чиї батьки зберігають цивілізовані, нормальні стосунки після розлучення, мають кращі соціальні навички, кращу емоційну стабільність, менше тривожність і так далі. Тобто неважливо, знову ж таки, чи вони живуть разом чи ні, але потрібно, щоб у батьків були нормальні людські стосунки і можливість якби вирішувати питання. Наступний пункт – вплив на власне здоров'я. Будь-які конфлікти і стрес, пов'язаний з розривом стосунків, негативно впливають на фізичне здоров'я. Ну, це очевидно, психосоматика, так? Тобто, чим більше цей стрес, чим більше роздування оцих емоцій, чим більше потурання власним емоціям замість того, щоб їх вирішити, піти до психолога, так? Відпустити ситуацію, просто розслабитися, так? Замість цього людина витісняє, робить погані вчинки, робить неправильні, неправильні вибори і як наслідок розвиваються психосоматичні, нервові, психічні проблеми. Кому це потрібно? Тобто навіть, я ж кажу, якщо не думати про свою, свою там чи свого колишнього, якщо не думати навіть про дитину, подумайте про власний психічний стан. Коли ви прощаєте, коли ви відпускаєте, ви можете хоча б сконцентруватися на своєму власному майбутньому. Тобто для того, щоб потім створити нормальні стосунки в майбутньому, для того, щоб спокійно собі спати, отримувати е, задоволення від життя, для того, щоб просто радіти кожному дню, для того, щоб не було всередині відчуття, що ви нещасні, так, для цього потрібно пропрацювати емоції, а не потурати цим емоціям і не робити ті вибори, які ви будете, про які ви потім будете жалкувати. Тому що насправді, коли людина агресивна, коли людина зла, коли вона робить вчинки під впливом цих емоцій, вона, от будемо чесними, ніколи не буває повністю собою в цьому задоволеною. Так, вона може бути задоволеною, що вона, наприклад, постояла за себе. Вона може бути задоволеною, що вона там десь е, обкреслила свої кордони. Але кордони окреслити і переступити через кордони іншої людини – це зовсім різні речі. І ви не можете обманути власну психіку. Ваша власна психіка знає всі ваші найдрібніші потайні е, е, ну, мотиви, бажання, емоції і так далі. Тому, коли ви робите зло, ви насправді це бачите завжди. А якщо ви це бачите, ви потім за це себе будете карати, самі себе. Тому, будь ласка, під впливом емоцій, під впливом образи, злості, там бажання якось помститися і так далі, не робіть нічого. Ідіть до психолога, ідіть і пропрацьовуйте ці моменти, проговорюйте ці моменти, скаржіться, розмовляйте з людьми, діліться своїми переживаннями, все, що завгодно, але ніколи не давайте дитині відчуття, що ваш партнер, тобто, наприклад, мама дитини погана, або що батько дитини поганий. Позбавте дитину цього грузу, будь ласка, дайте їй, дайте їй якби таку можливість вирости в гармонії, вирости у відчутті, що вона любима, вона бажана, її батьки гарні люди і вона гарна людина. Тому що в кожному із нас є в будь-якому разі оцей архетип мами всередині і архетип батька. І коли хтось із цих архетипів в нашому уявленні поганий, то частина нас є поганою. Якщо не хочете, щоб ваша дитина виросла з такими проблемами, то, будь ласка, зробіть все, що від вас залежить, для того, щоб домовитися між собою і, ну, не робити так, щоб дитині потім було важко жити.
Дякую вам дуже за увагу. Якщо у вас є знайомі, які розійшлися і ворогують одне з одним, не можуть ніяк домовитися або не хочуть домовлятися і налаштовують дитину одне проти одного і так далі, або воюють, намагаються одне одного там якось знищити і так далі. Будь ласка, скидайте їм це відео. Це потрібно просто для того, щоб трошечки здоровіше зробити наше суспільство. Тому що